У міській дитячій поліклініці на Чорновола в Луцьку завершили капітальний ремонт першого поверху. Коштував він два і вісім мільйона гривень. У приміщенні встановили пожежну сигналізацію, замінили всі металоконструкції, відремонтували сходи на центральному вході. Повністю оновили частину реєстратури, де батьки дітей отримують маршрут пацієнта. Нині налаштовують два електронних табло, що інформуватимуть відвідувачів про вільні місця до спеціалістів на обрану дату. У холі повністю оновили стелю. За відсутності електрики її будуть освітлювати лампи на акумуляторах. Відремонтували підлогу і стіни, на них намалювали героїв мультфільмів. Хол заставили сучасними меблями. У клінічно-діагностичній лабораторії суттєво оновили апаратуру. За кошти ен ес зе у придбали імунохемолюмінесцентний аналізатор вартістю сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень, два аналізатори глюкози і лактату на суму триста двадцять тисяч гривень. Впровадили двадцять нових методик дослідження біоматеріалу. Вони, зокрема, передбачають зменшення кількості досліджуваної крові, що фізично та психологічно менш травматично для дитини.